Олекса Воропай. Звичаї нашого народу. Страсна п'ятниця. Віруючі люди в цей день нічого не їдять до виносу плащаниці з вівтаря на середину церкви, а це, звичайно, бувало коло другої години пополудні. У містечку Бар на Вінниччині, як і в багатьох інших місцевостях України, існував звичай у Страсну п'ятницю обносити плащаницю тричі навколо церкви. Це був гарний звичай. В ограді біля церкви в кілька рядів стояли люди, по-святковому одягнені, і панував спокійний урочистий настрій. В Галичині в Страсну п'ятницю дзвони замовкають. У дзвіниці до бантини чіпляють грубу дерев'яну дошку, і замість дзвонів дзвонар двома дерев'яними молотками виклепує по цій дошці, сповіщаючи людей про службу Божу. В момент виносу плащаниці діти також вистукують спеціальними ручними калатальцями. Повернувшись з церкви, родина звичайно сідає за стіл обідати. Обід у Страсну п'ятницю пісний, навіть риби їсти в цей день не можна. Здебільшого обходяться городиною, капустою, картоплею, огірками. Ні шити, ні прясти в Страсну п'ятницю не можна. Великий гріх рубати дрова або щонебудь тесати сокирою. Колись наші господині в селах робили в цей день дві роботи – пекли паски та садили капусту. Вважалося, що це робити можна, не гріх. В п'ятницю печуть паски. Як тільки господині посадять паски в піч і загнітять їх свяченою вербою, вони йдуть на город і садять розсаду, щоб капуста була здорова, як паска. Паски в печі вони накривають хусточками, які потім зберігаються і, як треба, вживаються на підкурювання від бешихи. Якщо верх паски западе або вона виявиться порожня всередині, то це віщує нещастя. Хтось, кажуть, помре в цьому році. Самі ж паски пеклися так. Робили опару на молоці, до опари додавали муки та яєць і місили тісто. В тісто клали імбер, жовтий і білий, жовтий для краси, а білий для духу. Додавали ще настоянки на шафрані. Виробляючи паски, клали їх у високі форми, а зверху накладали хрест із тіста і шишки. На якийсь час ці форми з пасками ставили в тепле місце, щоб паски посходили. Коли паски вже посходили, їх садовили в палену піч. Паски пекли завжди з білої пшеничної муки і тільки один раз на рік, на Великдень. Поки паска не посвячена, їсти її не можна, гріх. Навіть господині, коли вона витягне з печі паски, не вільно розламати ні однієї з них, щоб покуштувати. Це було б грубе порушення традицій.
В Західній Україні щодо печення паски існує такий звичай. В п'ятницю над вечором розчиняють тісто на паску. В суботу рано саджає газдиня до печі з того тіста паляницю. Коли вже спечеться, виймай. Всі в хижі кусають по кусникові. Як прийде хто чужий до хижі, дають коштувати, а навіть до сусідів несуть. Відтак саджає газда на широкій лопаті нароком під паску зладженій паску до печі, а також пащину посестру, робить лопатою хрест на повалі, а далі злегка ударює нею кожного челядника по голові і йде до стайні і ударяє кожну худобину. В Галичині та в Закарпатті паски печуть переважно у вигляді круглого хліба зі спеціальним орнаментом зверху, жайворонок у традиційному вигляді, з складеними восьміркою крильми, мотив геометричного колоса, баранячі ріжки та квіти. Трапляються газдині, що їхнє обрядове печиво на Великдень зроблене з таким мистецьким смаком, що воно могло б задовольнити найвибагливішого критика. За народним віруванням в Страсну п'ятницю не можна співати – гріх. На Херсонщині кажуть, що хто співає в Страсну п'ятницю, той на Великдень буде плакати.